Всім привіт! Сьогодні у нас 14 червня. Пасмурно зранку. І так, не холодно, але й не дуже спекотно. Приємна температура. І мене просили зняти відео рейтинг троянд, які у мене є. Ось яка краса. Купувала на базарі що цю, що цю. І обидві не співпадають своєму сорту, навіть не знаю, як називається. Підозрюю, що симпатія, так схожа на симпатію. Мамі моїй дуже подобається ця троянда. Дуже гарна, цвіте разів три точно за сезон. І так гарно, дуже багато бутонів, але до хвороб не дуже вона стійка. І переходимо відразу до моєї остання в рейтингу найулюбленіших. Взагалі ніяка троянда для мене. Дуже багато гонить ось таких пустих пагонів. І не кажіть, що це сім листків, що це шипшина, це не шипшина. Просто отаке вона гонить. Не знаю, що з нею таке. Квітне то вона, начебто сказати, і гарно, але дуже-дуже на неї нападають трипси, це треба обробляти і обробляти без кінця і без краю. Кущем вона робиться некрасивим. Може, є фіолетові сорти, які дуже гарні, але це однозначно найгірша троянда. І я її взагалі подумаю звідси викопати. Хай кущу там років 4, певно. Але взагалі вона ні про що. Ця красуня, он дивіться, 4 профілактичні обробки і все одно хворіє. Хоча дуже гарна і ефектна. І дуже-дуже довго на сонці тримає квітку. Це, певно, вже днів 20, як розквітла. Сорт, назви не знаю. Також купувала одне, а вийшло зовсім інше. Але дуже ефектна і гарна. Чорна магія. Також дуже довго тримає квітку, вже ось обцвітає. До хвороб так, більш-менш. Ефектна, дуже ефектна. Ця вже обцвіла, вже кольору того й нема. Он там квіточка. Я її зву алим цвіточком. Ну, проти хвороб також вона дуже-дуже вона до всього чутлива. І за фіолетовою йде моя ще одна неулюблена троянда, але Нікуди її діть, хай уже тут росте. Це білий аваланче. Ні про що також. Відразу на ній видно, ось позавчора пройшов дощик, куча на ній трипс. Обробляй і обробляй, та хоч через кожні 2 дні її обробляй, тільки тоді вона буде гарна і красива. До хвороб також не стійка. Тут дві троянди. Дивіться, яка в мене лілія красива. Ця червона більш-менш до хвороб. До речі, позавчора був день червоної троянди. Також купувала одне, а вийшло інше. Бутон у неї такий, як у Ель Торо, як пластиковий. Але це не Ель Торо. Ель Торо в мене є окремо. Непогана, непогана. До осені вона ще висока, така виростає. Це така рожево-фіолетова, але вже вона відцвіла, я відрізала квіти. Ну, така, 50 на 50. Не з моїх улюблених, але нічого проти неї не маю. А ось яка краса. Ой, мої гарнесенькі лілії. Це окрема тема для мене. Окрема. Ось ця дуже гарна. Дуже гарна. Ось вона. Листочки з іншої сторони жовтенького кольору. Це так вона вже як квітне десь близько 2 тижнів виглядає. Подобається мені назви. Так, як Большой театр вона йде. Проти хвороб вона не дуже стійка. Ось така жовта, дуже довго цвіте. Дві квіточки всього-навсього викинула. Листя таке, не сказати, щоб дуже ніжне, таке грубеньке на квітоці. І що мені подобається, що вона ще цвіте, а вже дбає про наступне цвітіння. Он скільки пагонів відпускає. До хвороб так, 50 на 50. Ну, у нас дощі й дощі йшли. Так що не факт, що не захворіють. І червоненька лілія розквітає. Так, 2 роки цій троянді. В тому році перший раз, так, купувала я її в продавця як дукат, але мені писали, що це не дукат. Хоча в гуглі, як шукаєш троянду дукат, випадають саме отакі фотографії. Ефектна, красива, але дуже швидко відцвітає на сонці. Дуже-дуже швидко. Це кремовий аваланче. Мені її, як ставляли вікно, отут мені ті хлопці, що ставляли із компанії, де замовляли, <laughs> вони мені її зламали були. І цю зиму вона чогось погано в мене пережила. Але відійшла он, наче непогано. Хочу цього літа купити для них добриво. Видивилася добриво, там 2 кілограми німецьке.
Не пам'ятаю, як називається, щось воно близько 400 гривень коштує. Ось мій красень. В тому році я купувала, хто ще не зна. <laughs> Старі глядачі ті знають. Такий обрубок узяла на базарі за 60 гривень, що я думала, воно й не прийметься. А він мені до осені ще й заквітнув. Знизу трохи піджовтів, тому що сонце палить прямо, він повністю на сонці, якщо день сонячний. Ось красуня дуже потужно виганяє зелену масу і цвіте також гарно. Одна з улюблених імператриця Фарах. Пахне дуже гарно. Квітку тримає довго, також така вона, не скажу, щоб ніжненька. До хвороб плюс-мінус. Ну, бачу, ще знизу хвороби не почалися, листочки ще не опадають. Але ефектна. Все ніяк ті миски не приберу. Пауль Бокузе. Потужне, багате цвітіння. Дуже багато було таких квітів, але на сонці дуже швидко відцвітає. Але вже готується до наступного. Викидає гілочки, ось викидає іншу зелень. Так, примадонна. У мене дві примадонни, але ось одну мені зламали були в тому році восени, зламали прикорню коти, я думаю, що коти. І вона поганенько в мене відійшла, ще цього року не цвіла. І ось вона ще цвіла, я це пообрізала, ще цвіла, а вже дбала про наступне цвітіння. О, як гарно. До речі, стійка до хвороб. Вона така кремова примадонна. Дуже великі квіти в неї ось такі, а то й більші. Це вже відцвітає. І також дбає про наступне цвітіння. Ось. Коли квіточка повністю засохне, треба зрізати ось так десь. Ну, в кожній троянді по-різному. Щоб оця почечка, яка під квіточкою була наружна, а не всередину, а назовні була. Потім вона починає нарощувати на наступне цвітіння бутони. А є такі, бачите, ще не зрізала, а вже нарощують.
Тут також у мене ромашки вже зацвіли. Керіо. Оце красуня. Тому дуже довго держить квітку, і я чекаю її, щоб показати, коли вона обцвіте, щоб показати, як я черенкую квіти. Тому оце чекаю тільки її. Також ще не відцвіла, а вже готується до наступного цвітіння, бокові пагони. Так, не ламай мені там нічого. Цю не пам'ятаю, чесно, назву. У мене їх дві. Вони на шипшині, тому треба постійно обривати, он лізе шипшина. Дивіться, які гарні пагони також. Це вже троянда на наступне цвітіння буде дуже ефектно виглядати. Хоча ось, бачите, тут уже я пообрізала, вона цвіла дуже гарно. Квіти в неї дуже здорові, це малесенька квіточка залишилась. Дуже пахне вона гарно, ефектна. Ну і щоб мені аж сюди не заходити, то тут я покажу. Дуже довго не зацвітала цьогоріч троянда Топаз рожева, гарна. Дуже вона ефектна, коли вже таке масове цвітіння піде. І досить стійка до хвороб. Ель Торро. Якщо бажаєте неприхотливу троянду і стійку до хвороб, то це саме вона. Дуже-дуже довго тримає квітку. Як пластик. На дотик. Вона не пахне, ну у мене вона не пахне. Дуже довго тримає. І через це я її ж чекаю, тому що хочу її ще начеренкувати. Дуже ефектна. Спреєчка моя красунька, яку я садила 2 роки тому, так само, як і ось недавно садила. Он там. Купувала на базарі, обрізала і, дивіться, все прийнялося. Так що і такий метод садіння цілком себе виправдовує. Не скажу, щоб вона в мене чимся хворіла знизу листя, я цього не помічала за ці 2 роки. Але досить чутлива. Дощі пройшли і трипси заводяться, треба обробляти і обробляти. Але цвітіння таке гарне і дуже довге. Моя маленька Ruby Rose, спреєчка, але вона висока в мене ніколи не росла. Перше цвітіння вже відходить, і я бачу, там наростає вже новенькі гілочки на наступне. Заходимо сюди. Тут мої улюблениці.
Ті, що я садила спреєчки, он, ще нічого по них не скажу, чи прийнялися, чи ні. Рожеві лілії на всю котушку квітнуть. Помаранчеві відквітли, а ці... Я не думала, що я їх собі так багато залишила. Так, це та ж сама, що і там, у квітнику. Також дуже крупна квітка. І має бути вона також на шипшині, але ні разу в неї шипшина ще не виходила. Вона так починає квісти і хвилями такими. Це ще не відквітло, тут уже наросло. Так. Паркові. У мене їх дві. Одна улюблена, а одна не дуже. Це Шекспір. Ефектна, кущ красивий, але на сонці згорає дуже-дуже швидко. Квіточка така тугенька, набита. Але на сонці дуже швидко вона втрачає товарний вид. Це так камера ще передає, наче вона свіженька. Ось. Буквально позавчора розквітла і вже нема. Треба б її підв'язати. Так по квітнику вже й не походиш, боюся, що лілії поламаю. Ну, а якщо хочете собі ефектну, довгоквітучу і без хвороб троянду, то це піано. Червона, не рожева, є вже рожева. Ось такі бутони вона викидає, квітне. Коли якого року як? Коли два рази за сезон, коли три. І щоразу отаке пишне цвітіння. В однакових умовах вони на сонці, але квіти тримає дуже-дуже довго. Дуже ефектна, одна з моїх улюблених. Поки не розкрилася, точно як піон виглядає. Не пахне. Але шикарна, шикарна. Ось гонить уже гілочку мені. Але в неї ні разу не було такого, щоб там через хвороби опадало листя дуже високо, дуже стійка вона. І ще одна стійка, але назви у мене немає, тому що замовляла я по каталогу одне, а прийшло мені невідомо що, жовта. Дуже потужне цвітіння в неї.
Я не знаю, вона сама першою заквітає в квітнику і дуже довго цвіте, хоча на сонці згорає. Дуже швидко квітка згорає, але за рахунок того, що бутонів, як бачите, було дуже багато, таке відчуття, що вона безперервно квітне і квітне і квітне. І тут ця красуня. Так, і фаворитки. Маленькі фаворитки. Також замовляла одне, прийшло невідомо що, але дуже гарна і ефектна, вже відцвітає. Дуже-дуже багато на ній бутонів, і я так думаю, що це сорт Леонардо да Вінчі. Ну, так мені здається, вона невисока, але дуже багато на ній квіту. Дуже ефектна. Переходимо до моїх спрейочок. Flash Night. Ефектна, але не скажу, що моя улюблена. Ну, ефектна. Гарний кущик такий. Висока вона в мене ніколи не виростала. Ну, не знаю, сантиметрів десь 80. Ця, наприклад, вища. Orange Baby дуже ефектна. За кожним етапом цвітіння 2-3 рази на сезон і постійно оце стільки бутонів. Останній раз квітне вже заморозки, жовтень місяць, а вона тут стоїть, красуня, неймовірна. Ну, як оце не показати? Ой, дівчата, як мені тут вийти? І ще дві мої спрейки, які я 2 роки тому так само ж садила, купувала викопані і садила. Жовтенька вже відквітає. Також по висоті вона йде з помаранчевою. Тут у мене така низькоросла лілія, горшечна. І біла. Я думала, цього року я замовила, он посадила. Тут 3 штучки ще. Також спрейки. Думала, також біла, а ні, там кремова, а в мене така біло-зелена. Ефектна. Дуже ефектна. І довго тримають бутони. Це за що мені спрейки подобаються, що вони бутонів багато і також таке враження, що вона цвіте безперервно. Наче зацвіла і місяць цілий стоїть. Кожна троянда має право на існування, на життя, і кожному подобаються різні. Ну, піано, звичайно. І це ще ж не все розквітло. Багато бутонів, вон гілочка лежить взагалі ще й не думала розквітати. Ну, якщо брати, не знаю, імператриця Фарах, піано, це мої улюблені.
Також ота ж рожева здорова. У мене їх дві одинакові. Назви не знаю. Також замовляла одне, а прийшло зовсім інше, ще й і дві однакових від продавця. Це у Фейсбуці. <laughs> Ось такі мої красуні. Чекаю, поки відквітнуть, тому що хочу начеренкувати. Отакі я маю троянди. Ну, таке. Мені подобається, але як подивлюсь, які є квітники, як оформлені з арками, з усім. <laughs> Аж завидно робиться. Ну, що маю, те й маю. Щось лілії розквітнуть. Ці вже відцвіли помаранчеві, рожеві, червоні, а жовті як заквітнуть. Високі. Сподіваюсь, вам сподобалося. Очі відпочили. Зустрінемось у наступних відео. А і у вас квітне все, і все буде добре.